Чисто челендж у Чернівцях зібрав близько двох сотень небайдужих активних містян. Об'єднані спільною метою, вони впродовж 2 днів прибирали занедбаний сквер біля міжнародного аеропорту імені Леоніда Каденюка.
Упродовж останніх років у цьому районі міста звели чимало нових житлових комплексів. Тут заселилися молоді сім'ї з маленькими дітьми. Та у сквері, де можна було б чудово з ними відпочивати, сміття, бруд, хащі, цілковита занедбаність і наркоманське кубло. Мешканці розташованих неподалік багатоповерхівок кажуть, у такому занехаяному стані сквер був декілька років.
Це найближче місце, куди можна піти з дітьми. Така непогана зелена зона, але надто занедбана, така була вона запущена. І весь цей час, роки три, ми підіймали питання до місцевої влади, можливо, тут щось можна покращити. Весь цей час не могли, якби ніхто нам не йшов на зустріч, ми запропонували таку ініціативу.
Саме тому і виникла ідея провести чисто челендж Чернівці. Підтримав ініціативу заповзятих чернівчан і Михайло Яринич, долучив до гурту й інших небайдужих містян.
Гарна подія, весело, робити гарні справи. Вчора десь 150 чоловік було присутніх, вивезли десь 35 машин різного непотребу, сміття, самопосіву. Організаторами десь даного заходу були це дівчата з мікрорайону будівельників Миру Сосюри, успішні голови ОСББ. Запросили мене також до цього заходу. Я з задоволенням долучився. Попросив підприємців, це Ромтізбут, Грейп 2002, Бут Торгінвест, Євродор, бачу, сьогодні також підключився до нас. Десь залучено близько 15 одиниць техніки.
Конечно, будем помогать, потому что это наш город, это наш, как наш родной город. Мы здесь работаем, будем порядок наводить. И нам будет красота, постоянно едем в аэропорт, будет чистота, будет порядок.
На толоку з дружиною та дітьми приїхав пан Олександр. Він мешкає аж на Роші. Однак також вирішив приєднатися до челенджу. Каже, такі справи – хороший приклад для наслідування.
Їх треба виховувати, і приклад треба показувати на собі. І того приїхали також допомогти. Я залучився до даного заходу з охотою. Побачивши повідомлення у Фейсбуці, відразу відреагував, прийшов допомогти, виділив час, сьогодні вихідний день, сьогодні гарний суботній день.
Підтримав чудову ініціативу і приєднався до «Чисто челенджу» й очільник Чернівців Василь Продан, а також чимало депутатів міської ради, представників місцевої влади.
Це наше місто, це наша домівка, і ми маємо спільно його робити чистим і привітним. Я дуже сподіваюся на те, що, не дивлячись ні на що, це буде продовжено прибирання. Отака ідея, яка виникла у мешканців, вона буде далі набирати обертів, і ми вичистимо, почистимо парки всі у Чернівцях. Парки, сквери.
Лише коли люди з владою і влада з людьми, тоді ми зможемо зробити наше спільне майбутнє. Ми маємо будувати свою країну, і кожен має починати з себе.
На толоку прийшов і Олексій Каспрук. Щоправда, відсторонений за бездіяльність, відсторонився від чернівчан. Встановивши декілька лавиць зі своєю командою, він здалеку довго споглядав, як містяни діють і гуртом спільними зусиллями вичищають занедбаний сквер. А робота ж насправді кипіла, бо ж об'єднав «Чисто челендж» близько двох сотень чернівчан.
Дуже захаращений, дуже грязно, дуже багато різних шприців, бутилок. Та й самі ці кощаки, скажімо так, повиростали досить великими. Я думаю, що скільки б тут фірм, скільки б організацій не збиралося, окремо вони б не могли нічого зробити. Разом громада, бачите, скільки позитивних, цікавих, радісних людей. Ну, це цікавіше, ефективніше і швидше, я думаю, ми це можемо зробити всі.
Продовж двох днів працювали пліч-опліч з містянами і робітники управлінської компанії.
З порядку в домі залучено вже десь біля 40-50 людей сьогодні. І вчора залучено десь 50 людей. Тобто ми долучаємося масово, забезпечили людей усім інвентарем. От, будь ласка, наші люди підносять всі граблі, рукавиці, мішки для сміття, вила, лопати, все повністю для свідомих людей, для тих, хто хоче долучитися до розвитку, до чистоти нашого міста.
Масштабна толока «Чисто челендж» згуртувала чернівчан різних професій і різного віку і продемонструвала ефективність девізу нашого міста – спільними зусиллями.
Враження таке, ніби цей сквер народився заново. Зараз, я думаю, тут відвідувачів і бажаючих провести вільний час тут буде набагато більше і з більшим задоволенням.
Іванка Черней, Андрій Бочук, Чернівецький промінь.